Всім привіт! Давно не бачились, і сьогодні в мене в гостях така малесенька помпа. Вона називається Tandem iq control. Якщо бути точним, це Tandem t:slim X два I Q Control. І сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про цю помпу і чому я завжди вертаюсь до цієї помпи, хоч переходжу на інші системи і пробую щось нове. Погнали! І так, почнемо з того, що ця помпа має гарний сенсорний екран. Як ви бачите, управління тут буде за допомогою тачу і дві додаткових клавіші. Тут є верхня клавіша блок, а друга клавіша є Home. Вона виглядає так, і вгорі буде світитися ця клавіша, яка є блоком. Вона буде світитися, якщо є підозра, що буде цукор падати на червоно, або буде світитися зелена, якщо вона заряджається, або цукор є добрим. Це ще не все. Ця помпа підтримує моніторинг диском джі шість, що дозволяє нам повністю без калібровок використовувати цю систему. І давайте поговоримо про iq control детальніше.
Як працює iq control? Ви вводите свої параметри, вагу, ваш вуглеводний коефіцієнт, вашу базу, також коефіцієнт чутливості та загальну кількість інсуліну на добу. Ви бачите на екрані ці такі червоні цятки, такі полосочки. Це означає, що Control-IQ передбачала, що в цю хвилину буде низький цукор, і вона призупиняла. Подивіться, за двадцять чотири години який файний графік. І ще дуже важливо, що не було дуже дуже різких перепадів цукру. За якийсь час помпа передбачає про підвищення та зниження цукру і до того реагує, доколює або знижує подачу.
Хочу вам запропонувати разом зі мною змінити інфузійний набір і подивитися, як працює ця система ближче. Отже, давайте відкриємо. Це в нас катетери, канюлі, так? Тут е, вони є різного кольору, різного кольору, наприклад, сині, сірі або, наприклад, рожеві. Е, так. Вони виглядають так. І тут є разом канюля і трубка, по якій буде подаватись інсулін. Е, це в нас є. І тепер відкриємо картриджі. Е, Картриджі є в різних упаковках, але вони однакові. Нам треба зараз з надписом T-Lock, бо T-Lock у нас це з'єднання від AutoSoft X S. Так, тут у нас в комплекті є шприци, голка і сам картридж. Картридж виглядає так, зовсім не видно бульбашок, але ми їх всіх виженемо. Я вам покажу, як це зробити докладніше. Так, і друге, це шприці з голкою. Часом буває так, що в упакуванні немає шприців з голкою, але ви можете купити будь-який шприц з аптеки і так само використовувати, тобто в цьому немає значення. Або просто поставити дуже велику голку зі шприц-ручки, щоб було дуже е, зручно користуватися. Давайте разом зі мною е, зробимо заправку і протестимо помпу, я вам покажу ще пару лайфхаків. Ще хотіла розказати про комплекти. Часом буває така кліпса. Вона тут з такою залізною штучкою. Це, якщо правильно її зняти, то її можна ще в вертикальному положенні ось так покласти. Тут спеціальні є розрізи для зарядки, поговоримо ще про це. І такий розріз спеціальний для того, щоб заправити наш набір, тобто наш катет, тобто наш картридж, так, щоб не знімати цей чохол. До того ж, тут трошки є забруднення, треба чохол раз на місяць, коли ви робите ревізію помпи, витирати. Так само і помпу. Отже, відкриваємо поки що набір. Всі чомусь дуже бояться англійської мови на помпі, хоча я вас запевняю, що тут просто три-чотири фрази, які ви повинні собі десь занотувати, якщо вам дуже важко, ви ніколи не вчили англійської. Але це простіше простого. Бачите, зараз у нас є Options, тобто це меню. Пише, що всі, вся доставка інсуліну, вона є зараз призупинена. І тут у нас показує на помпі кількість інсуліну, вона завжди є приблизною. Тут у нас показує заряд. Ця помпа пролежала два дні без користування, я її зарядила і хотіла подивитися, як довго помпа буде працювати без підзарядки. Так, і коли в нас не активна I Q Control, ми бачимо тут, I Q Control у нас буде активна одразу, як тільки ми з вами додамо наш моніторинг, тобто Dexcom джі шість. Входимо в Options, Так, ми не можемо зараз нажати старт інсулін, тому що ми повинні змінити картридж. Нажимаємо. Готові, ми, звичайно, готові. І тепер чекаємо, доки помпа нам не засигналить. Так, вона нам розказує, що ми повинні взяти старий картридж. Тут немає старого картриджу. Нажати тут, і потім ми повинні нажати ОК. Але ми повинні перед цим заповнити цей картридж. Дуже багато людей робить неправильну зарядку картриджу, і через це виникає велика кількість бульбашок. Давайте я вас навчу, як це робити так, щоб у вас було мінімаль... була мінімальна кількість бульбашок, і ви спокійно користувалися помпою. Так, у нас є тут ця трубочка, і біля цієї трубочки є така штучка з, з силіконом, куди ми будемо робити укол. Беремо нашу ручку, відкриваємо і тестуємо, чи можемо ми взагалі, тут ще у нас таке повітря війшло, чи можемо ми взагалі користуватися. Так, каплі йдуть. Це в мене такий тестовий інсулін, тобто ми не будемо під'єднувати прямо до шкіри, але я покажу, як це все виглядає, як це встановлювати, щоб ви розуміли. Помпу можна мінімально зарядити сто одиниць, біля ста одиниць, бо якщо менше, то тоді помпа не буде вам давати працювати. Так, тепер ми робимо тут. Проколюємо, перевертаємо і робимо повільний укол. Ще раз беремо, не вивертаємо. Ми десь сто шістдесят одиниць зробимо. Якщо ви використовуєте меншу кількість інсуліну, то нічого страшного, ви можете залишити той самий картридж і скористатися ще раз, змінивши тільки одну канюлю, навіть без провідку. Зараз я вам покажу, як це зробити. Давайте ще трошки, бо зараз у нас ще десять одиниць, помпа зробить заправку на саму тут трубку. Так, від'єднуємо. Найважливіше, щоб ви не вколювали триста одиниць, тому що часом помпа може не прийняти ці одиниці, тобто може бути трохи менше. І тоді всередині цієї капсулки є такий мішечок прозорий, він може просто розірватись, тому насильно не пхаємо. Відкладаємо в сторону. Так, відкладаємо в сторону. Так, шприц нам і не знадобився. Тепер ми відкриваємо цей катетер. Катетер в нас складається з двох частин. Е, сам катетер, так, і ця встановлювальна штучка. А до того ще він складається з канюлі і з трубки. Так? Так. Е, з канюлі і з трубки. І тепер ми під'єднуємо до цього резервуара картриджа, так? Так, помпа нам повинна е, показати, що ну, треба ж вже, скільки ми без інсуліну, так? Треба вже зарядитись. Е, бачите, вона показує помилку, що треба зараз вже зробити. Так, перевертаємо помпу. Тут у нас воно їздить, гарно ми встановили. І щелчок маємо. Тепер нажимаємо на блок. Ми встановили картридж. Так, встановили. Тепер помпа у нас трохи подумає, подивиться, чи маємо ми інсулін в картриджу. Бачите, і, і, і тут ми маємо канюлю, яку ми можемо встановити і потім від'єднати від е, е, трубки. І тоді ми замінимо тільки канюлю. Помпі, ще раз нагадаю, можна зробити тільки десять одиниць. Якщо ми захочемо зробити менше заповнення, то тоді помпа просто нам видасть помилку, не можна менше. Тепер ми повинні спостерігати на е, то, як ми бачимо тут, чи є тут бульбашки, е, чи є тут, бачите, такі краплі. Щоб краще було це, цей процес, так, ми повинні підняти вгору. Цим, бачите, тоді у нас повітря перейде в верхню частину, бо повітря у нас легше за інсулін, так, і воно перейде вгору, вгору, і тоді ми зможемо спокійно так перевернути. Бачите, вже сім одиничок, а якщо ми захочемо раніше, то, бачите, помпа нам не дасть. Мінімум десять одиниць ми повинні зробити. Так, тепер так перевертаємо. І зараз дивимось уважно на канюлю. Так, у нас вже пішло дванадцять одиниць. Так, і бачимо, що тут у нас пішла капля. Крапля, так? Е, тепер ще раз помпа у нас порахує, скільки у нас одиничок лишилось. Е, чи ми бачимо краплі? Бачимо, так? Е, якщо ми зробили встановлення, то нам ще потрібно, ну, в шкіру одразу встановили, то нам ще потрібно... Е, так, секунду. Я помилково натиснула. Е, та нам ще потрібно заповнити саму канюлю.
Бачите, пішли краплі. Зараз ще раз нажимаємо, так, і тепер переходимо до наступного. Якщо ми зараз під'єднаємо до шкіри, то в нас ця канюля, бо в нас зараз канюля-провідник заповнена є, а ця канюля, яка всередині така, малю, малесенька така, так, вона ще не заповнена. І ми вибираємо fill канюля. Стандартно можемо дати там нуль три, так, вибираємо нуль три, окей. І нажимаємо, так, ніби ми тут вже десь поставили собі її. Так, вона робить fill, зробила fill. І тепер у нас є дуже класна функція. Це нагадування про зміну катетера. Наприклад, ми забуваємо, ми можемо його відредагувати. Наприклад, кожні три дні, так, кожні два дні, кожен, кожен день, так, і вибираємо, у якій годині. Якщо ми це зберігаємо, тоді воно нам буде нагадувати. А я не хочу, наприклад, мені це не подобається, так? Що ще тут є в меню? Зберігаємо. Давайте я вам зараз покажу. Помпа нас питає тепер, чи готові ми розпочати подачу інсуліну. Ми готові. І тепер вона показує, що вона подає інсулін. Тепер ми входимо в болюс, наприклад. Е, так, тут ще не налаштований цей калькулятор. Е, калькулятор болюсу налаштовується на, ваших, на вашому профілі. Е, і на прикладі я вам покажу, які дози може вводити ця помпа. Мінімально це один, е, одна десята, так? Е, але е, тут можна ще подати і розтягнутий болюс, але дивіться, якщо ви хочете, так, подається у нас болюс, бачите, тут крапелька появилась, і воно, бачите, потрошку подає поволі. Але якщо ви хочете подати трохи більше, ви можете подати навіть трохи більше інсуліну. Це старт, від якої ми можемо подати болюс. Тобто від одної десятої, але це не значить, що крок у помпі одна десята. В помпі крок одна тисячна, якщо ми починаємо з однієї десятої, так? І тепер ми входимо ще раз в болюс. Наприклад, я хочу подати один двадцять п'ять. Ага, ну тут ще не можна, можна там налаштувати. один дванадцять можна, можна один дев'ятнадцять. Наприклад, я хочу один нуль п'ять. Ага, е, значить, в цій помпі можна вже подавати навіть менші болюси, так? Е, тому що раніше не можна було, і можна було подавати від однієї десятої. Дивіться, спробували, можна ще й менше. Для малюсіньких дітей це буде як спасіння. Наприклад, ми не хочемо цей болюс, ми нажимаємо раз, і болюс у нас зупинився. Але ми не встигли, помпа вже подала. Переходимо в опції, далі бачимо Activity.
Activity – це таке меню, де ми можемо вибирати режими помпи. Наприклад, Exercise – це помпа буде тримати у вас підвищений цукор, ну, для того, щоб ви, наприклад, не, не достали гіпоглікемію, коли ви займаєтесь спортом. Sleep – це режим, коли помпа буде редагувати цукри, подавати інсулін за допомогою збільшення або зменшення базального. І це в нас є такий режим, коли ми включаємо цей sleep. Можна включити sleep на двадцять чотири години і нічого вам не буде з того. Temp rate, коли ми включили Control-I Q, Temp rate використовувати не можна, але якщо ми, наприклад, використовуємо помпу просто як подачу інсуліну, ми можемо використати Temp rate. Це, наприклад, збільшення або зменшення базального, тобто у нас якась хвороба є, місячні, так, теж можна збільшити. Або навпаки, ми будемо займатися цілий день спортом і ми хочемо зменшити нам дуже багато інсуліну. Далі ми переходимо до My Pump. My Pump – це такі, у нас, це таке меню, де ми бачимо Personal Profile. А у нас є Profile один, ми його можемо відкоригувати. Відкоригувати кожні півгодини, як кому зручно, кожні п'ятнадцять хвилин ми можемо їх понаробити таких стовпчиків, коли в нас буде під, базальний, так? І ми вибираємо, наприклад, я хочу нуль один базальний, так? Вона питає, що дуже маленький, я кажу так. Скільки одна одиниця покриває міліграм? Наприклад, п'ятдесят я порахувала для себе. І скільки одна одиниця покриває вуглеводів, наприклад, там, давайте двадцять виберемо, так. Тут, якщо в нас є включена функція Control-I Q, то цукор, до якого помпа буде йти, цільовий цукор, він буде сто десять, тобто шість і один. І тепер ми підтверджуємо. І так у нас є дуже багато таких профілів, ми можемо їх відредагувати, ми можемо його вбрати, нам це не треба. А, але якщо ми його вбрали, то у нас тоді оцей профіль, який, який є останній, він буде кожну годину нуль сім подавати. Так само і тут. Це значить, що в дев'ятнадцять нуль сім, у двадцять нуль сім. Так, так. Е, мені не підходить цей профіль. Е, я роблю duplicate. Тобто я роблю другий профіль, наприклад, називаю його два. Е, і е, редагую два, тому що, ну, в мене, наприклад, на канікули один профіль, на будні дні інший. Тому я так відредагувала собі, так, вибрала. Е, і тепер ми можемо його активувати.
Все дуже просто, помпа інтуїційно зрозуміла. Ще раз переходимо в Pump Settings, тобто в то, що помпа, самі налаштування помпи. Максимальний болюс робимо п'ять, так, наприклад. Ліміт базального, який може зробити помпа, наприклад, три одиниці буде окей. Швидкий болюс мені дуже подобається, нуль п'ять виберемо, так. Я вам зараз покажу, як це працює. Це дуже класна функція, взагалі можете не доставати помпу. Переходимо на цією кнопкою, взагалі виходимо з меню, нажимаємо і утримуємо верхню кнопку. Відкривається меню Quick Bolus. Тепер, щоб нам подати інсулін, ми мусимо натискати кількість разів з кроком нуль п'ять, бо я налаштувала нуль п'ять, можна нуль один. Якщо ми довго не відповідаємо, то помпа нам каже відміна. Нажимаємо, утримуємо. Нажимаємо один раз, наприклад, я хочу одиничку подати. Вона зажужжить два рази. Так, і тепер ми утримуємо, і помпа ще раз жужжить. Все. Так само ви можете приловчитися і подавати, не дістаючи помпу зі своїх штанів, наприклад, так, десь там прив'язати, і така красота буде. Далі йдемо по меню, я вам ще щось покажу. Ми тут вже подивились, це мій моніторинг. Ми можемо тут почати сенсор. Так, можемо відкалібрувати сенсор, якщо вас щось не влаштовує, тоді сенсор дуже класно буде ще працювати. Наприклад, на перших годинах, на перших двох днях дуже класно відкалібрувати. Тут ми можемо підключити, наприклад, телефон. Android зараз можна підключити з допомогою програми, якщо у вас навіть помпа була куплена неофіціально. Дисплей – це, наприклад, скільки помпа буде чекати, поки ви натиснете. Тут відредагувати, який день і скільки годин. Можемо вибрати для кожного повідомлення свої ці сповіщення, так? І це Security Pin, це для того, щоб заблокувати помпу. Не раджу їх взагалі використовувати, тому що можна заблокувати собі помпу. І в тим часі помпа у нас вже подала інсулін. Тут нажимаємо на це, секунду, нажимаємо на це верхнє меню. І тепер ми бачимо, що у нас працює активний профіль два. Базал у нас іде нуль дев'ять зараз. Ми вкололи останнім часом одну одиничку о п'ятнадцятій нуль два. Так. Зараз у нас Control I Q не активне, бо немає сенсора. Як тільки буде сенсор, ми побачимо одразу зміну на екрані. Тут ми можемо бачити, який зараз correction фактор, який у нас вуглеводний коефіцієнт, який у нас цільовий цукор, і у нас п'ять годин діє інсулін за замовченням. Останній раз, коли калібрували, коли ми почали сенсор, коли, скільки в нас в зарядку трансмітера і чи ми підключені до телефону. Тут ми не можемо нічого бачити. І, і це меню зміниться, коли ми поставимо сенсор.
Тепер далі в нас є інсулін on board, це кількість активного інсуліну, який ми вкололи. Кожні на протязі п'яти годин воно буде зменшуватись. Тобто у нас інсулін, який вкололи ми, і він діє, збиває цукор, він буде поступово зменшуватись. Пограємось в помічник болюса. Впишемо, наприклад, цукор двісті. Дуже великий цукор, помпа у нас написала, що ми повинні підколоти один і п'ятнадцять, але в нас вже є один і п'ятнадцять. І, вкол, наприклад, хочемо там з'їсти п'ятдесят грам вуглеводів. А потім ми такі, почекайте, плюс там п'ять грамів, так, дорівнює п'ятдесят п'ять грамів. Е, окей. Е, вона каже, що нуль п'ятдесят шість. А почекайте, як так? Ми хочемо подивитися, чому вона так дала. Угу. Так, це буде так, ага, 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 окей. Тепер ми погоджуємось, погоджуємось, але ми будемо їсти м, якісь білкову, якусь білкову їжу. І, і тепер ми можемо вибрати, подати, наприклад, зараз половину і пізніше подати, наприклад, за годину. Розтягнута ще на протязі години, наприклад, нуль двадцять п'ять буде десь подаватись. Вибираємо, а нуль двадцять вісім. Бачите, і тепер у нас помпа це все подає. Як це все побачити? У нас буде активний тут болюс, і ми тут бачимо, що він зараз подається. Ця помпа дуже цікава, дуже класно тримає цукри. Я вам ще більше можу розказати, можете написати на Діабет Маркет і запитати, наприклад, за цю помпу, як вона працює, тому що я була користувачем такої помпи на протязі трьох років і зараз повертаюсь якийсь час на, на цю помпу, тому що я її просто обожнюю. Вона є дуже класна. Щоб побачити далі, як працює Control-I Q, ми можемо з вами ще подивитися на мої інші зображення, як я користувалася цією помпою. І ще вам можу дати рекомендації з того, як користуватися сенсорами або як користуватися канюлями, як краще і що краще. Так, з'явилось тут таке, така, <laughs> така молнія, тут де зарядка, і помпа заряджається. Заряджатися вона має десь п'ятнадцять-двадцять хвилин раз на три дні, щоб у нас не зіпсувся акумулятор.
Такий огляд на помпу у нас вийшов. А якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, пишіть, яку помпу наступну ми оглядаємо.